Вітаю вас, четвертий клас. Отже, на цьому тижні ми починаємо вивчати інші технічні елементи вправ з м'ячем. Це такі технічні елементи з баскетболу. На цьому тижні будемо опановувати перший з чотирьох видів, це заволодіння м'ячем. Насамперед, це буде виривання м'яча. Я розумію, діти, що багато може бути ситуацій інколи насамперед в грі, як можна заволодіти м'ячем. Але я вам покажу такий вид, коли заволодіють, ну, переважна більшість таких ситуацій є в грі, коли заволодіють м'ячем. Треба це робити обережно, тому що баскетбол — це контактна гра, як і футбол. Але якщо в баскетболі трішечки ти зробиш поштовх або доторкнешся, це вже фол. В футболі можна, да, торкатися трішки, тільки обережно. Тут, якщо доторкнешся, штовхання — це фол. Що таке фол? Це порушення правил. М'яч віддається супернику. Якщо ти 5 разів за гру порушуєш правила, то взагалі дискваліфікація, ти вже не маєш права грати в цій грі. Робиться заміна. Ну ладно, давайте, що стосується нашого виду, виривання м'яча. Спочатку я продемонструю, як це виконується для дівчат. Ну, якщо в школі ми працювали в парах, зараз демонструємо, що наш суперник тримає м'яч. Ну, я таким способом. Можете поставити м'яч на стілець, можете там якусь м'яку іграшку, які у вас є умови. Спочатку для дівчат ми робимо з місця. Я демонструю в дзеркальному методі. Ми і той рукою будемо ногою виконувати, і інше. Спочатку, коли у нас буде ліва рука, то ми праву ногу виставляємо водночас вперед. Ліва рука, права нога. Як можна далі захватуємо, яка у нас є умова, яка ситуація, можна, щоб більше м'яч захватити до суперника. Тут у нас суперник м'яч тримає. Якщо ми менше захватимо, ми можемо раз так сковзнути пальцем, і м'яч <laughs> залишиться в нього. Тому подалі захватуємо м'яч і повертаємося, діти, туди, в той бік, яка у нас стоїть попереду нога. В даному випадку це права нога. Розворот. Те ж саме навпаки, дівчата з місця. Якщо права рука, то ліва нога. Раз, поворот, ліворуч і згрупуватися. Демонструю, як це робиться, вам треба це зробити швидко, без пауз. Згадуємо, що у нас є стійка баскетболіста. Пам'ятаємо, що у футболіста дуже багато стійок, баскетболіста є стійка. Основна стійка, навшпиньки так середньо встаємо, коліна зігнуті, тулуб вперед. Отже, ми приготували. Зараз перший вид, обов'язково два варіанти. Перший обов'язковий варіант – права рука, ліва нога. І навпаки, ліва рука, права нога. І згуртуватися. Хлопці виконують те ж саме, але з розбігом. Да, треба підбіжати, відразу вирвати м'яч. Не можеш бути в такій грі, да, коли ти підбіжиш і скажеш: стій, стій, я в тебе зараз буду забирати м'яч. Тому швидко підбігаємо, раз, вириваємо і заволодіємо м'ячем. Отже, для хлопців з розбігу, без паузи, ліва рука, права нога. Підбіжали.
І навпаки. Права рука, ліва нога. Повертаємося ж туди, де у вас стоїть попереду нога. Не забуваємо. Біжимо, біжимо. Оп. І згуртувалися. Будь ласка, четвертий клас, опануйте цей технічний елемент і логічне мислення, він цікавий, і логічне мислення виховується, розвивається, і ваші спортивні і оздоровчі якості. Дякую за увагу.